Багато людей вважають, що веганське харчування – це дорого, несмачно і зовсім не поживно. Тому ми вирішили розібратись в цьому питанні і створити інформативний випуск, в якому порівняємо веганський і невеганські кошики. Я та наша гостя Даша поділились своїми раціонами, порівняємо ціни на них, а також разом з кваліфікованим дієтологом проаналізуємо корисність продуктів та кількість мікроелементів у них. А перед початком цього експерименту я закликаю вас підписатись та поставити лайк цьому відео, щоб його могли побачити більше людей. А якщо вам подобається наша діяльність, ви можете підтримати нас благодійним внеском. Посилання залишаю в описі під відео. Сьогодні ми зустрілися з нашою гостею для того, щоб зібрати продукти на тиждень і подивитися, як харчується веганка, тобто я, і як харчується не веганка, тобто наша гостя Даша. Почнемо з того, щоб подивитись, які овочі і фрукти можемо взяти на тиждень. Що ти зазвичай, в принципі, собі береш так на тиждень з фруктів, овочів?
Зазвичай я споживаю дуже багато якихось овочів, фруктів, зелень. Найчастіше я беру заморожене, тому що мені зручно, ти покладаєш, потім розморозиш, воно не псується.
Угу.
Зі свіжого це, певно, найбільше помідори і огірки. Бо така зелень салатів.
У мене точно те саме.
Я взяла сир, взяла молоко, тому що також дуже часто його десь використовую, йогурт і вершки, також я його додаю часто в страви.
Я поки з молочки взяла собі два вівсяних молока. Також я зазвичай беру собі з такої молочки, це якісь йогурти. Думаю, собі на тиждень я би взяла фарш і, мабуть, кебаб від MeetMotMeat. Ціна досить велика порівняно з якраз таки невеганськими продуктами. Але я думаю, що це поки зараз.
Це початок і це вже дуже добре.
Це поки зараз.
Зазвичай я не купую багато м'яса чи риби, тому що ну, в мене дійсно немає часу їсти. Я тільки снідаю на сніданок, там я роблю якісь яйця, овсянку і так далі. Але я дуже люблю свині стейки. Чи взагалі достатньо в нас товарів для е, веганів-вегетаріанців?
В принципі, мені здається, достатньо, хоча завжди можна краще.
Угу.
І, наприклад, в Європі це значно доступніше, там в кожному магазині є різні альтернативи. Різні люди задають таке питання, або взагалі стверджують, що там веганство недоступне, вони мають на увазі завжди альтернативи.
Угу.
Тому що, в принципі, звичка щось вживати, якийсь смак, особливо з дитинства, воно дуже сильно може засвоюватись людей.
Угу.
І так само я в дитинстві дуже любила споживати м'ясо, я дуже любила сир і молочку.
Угу.
Але я від цього відмовилась не по причині, тому що мені не подобається смак, а по причині того, що я просто не хочу приносити страждання тваринам.
Ну, мені цікава взагалі ця тема.
Угу.
Я б дуже... Хоча, напевно, більше я відмовилась саме з, ну, етичних міркувань, тому що, да.
Через тварин.
Це дуже класно. А це якраз дуже хороша, як на мене, мотивація. Це через тварин. Ти розумієш, там, для, для кого, для чого ти це робиш.
Угу.
І в той самий час розумієш, що є альтернатива. Ти не обмежуєш себе, а ти лише відмовляєшся від чогось.
Угу.
Добре, розкажи взагалі, скільки ти витрачаєш на продукти там, в місяць, можливо, на тиждень?
Загалом на їжу в місяць я витрачаю десь типу п'ять тисяч гривень.
Угу.
З них на м'ясо йде тисяча або півтори тисячі гривень. Хоча в нас є родичі в селі, які іноді типу щось передають, і ну, це виходить нам безкоштовно.
Ну, тут вже легше.
Да-да-да.
Я особисто в місяць витрачаю, мабуть, десь приблизно так само, як ти, там п'ять тисяч.
Угу.
Наші кошики на тиждень вже готові, тому зараз вирушаємо подивитись, скільки це вийшло по чеку, і порівняємо ціни веганського і невеганського кошика.
Ну, веганство я знаю, як які люди не їдять м'ясо, сала, молока, там ще якісь такі продукти, які.
Ну, це є такі, ну, знаєте, це є філософія життя. Це людина свідомо йде до того. Не так, щоб я б теж хотіла. Я зараз п'ятдесят на п'ятдесят.
Я про веганство знаю дуже мало, тому що я е, ніколи глибоко не вникала в цю тему. Але загальні такі якісь поняття, тобто це точно життя без м'яса е, і, мабуть, загалом без е, тваринного походження продукти.
Ну, я мало знаю людей, які взагалі живуть таким способом життя, але кажуть, що штука класна, кожного свій вибір, в принципі, але сама не, не дуже. <laughs> Вот.
Ну, коли я йду в супермаркет і е, закупи у мене, наприклад, на тиждень, ну, біля двох тисяч гривень.
Здається, навіть до десяти може бути.
Це може бути дві-три тисячі, тому що я на марафоні харчування.
В середньому тисяч п'ять.
Чотири тисячі, буває три тисячі.
Приблизно це біля восьми-дванадцяти тисяч.
Веганські альтернативи можуть бути ще більш доступними завдяки нашому промокоду, який ви можете використати на сайтах EatMeAt та MeetMotMeat.
Достатньо зайти на сайт вашого улюбленого бренду, обрати те, що хочеться найбільше посмакувати, та при заповненні даних ввести промокод. І ось знижка ваша.
Попередньо ми з Дашою підготували свої раціони на тиждень, а якісно порівняти наші раціони нам допоможе фаховий спеціаліст Марк Шпара. Це кваліфікований дієтолог із британською вищою освітою та досвідом роботи клінічним дієтологом у лікарнях Британії. Він проаналізує поживність складених раціонів, кількість корисних елементів у них та зробить заключення про їхню повноцінність.
Ну, я вже вісім років в практиці, запити в людей, ну, завжди були різні, але все частіше звертаються саме з балансуванням рослинного раціону або з якимись тонкощами там зі здоров'ям, наприклад, в когось якісь медичні діагнози, і вони хочуть збалансувати свій вегетаріанський або веганський раціон, або перейти. Це веганський раціон е, на тиждень, і я бачу, що кожного дня було чотири приймання їжі, так, це був сніданок, обід, вечеря, якийсь перекус, що е, на рослинному раціоні, так, на веганському доволі оптимально, на мій погляд, тому що дозволяє отримати всі поживні речовини, якщо ми там плануємо свій раціон, кожну страву, так, і все туди е, запхати, скажімо так, у цей раціон. Так, щодо вашого раціону, він доволі збалансований. Я бачу, що ви дуже грамотно, так, і з плануванням певним підходите до нього. Є джерела білку, є різні овочі на регулярній основі, є фрукти, було б добре додати трошки більшого розмаїття та трошки ягід. Серед джерел білку я б додав трошки більше бобових, ну, частіше там замість якихось, може, більш оброблених, там замість сосисок, наприклад, якихось інколи, так. Сосиски рослинні та рослинні замінники м'яса різні, вони мають місце в раціоні, так, але там не на щоденній основі. Щодо джерел омега три, трошки більше рослинних додати, можна приймати щоденно або кілька разів на тиждень добавку з рослинними омега. Робляться вони з водоростей, ось які якраз їдять рибу і отримують свій ді ейч ей, які потім надходять до організму людини, коли людина споживає рибу. Тому можна отримати потрібні омега три жирні кислоти з першого джерела. Загалом раціон мені дуже подобається. Навіть деякі дні краще моїх деяких днів, тому є чому і мені повчити. А щодо раціону пані Дар'ї, традиційного раціону, не веганського, так, з е, певним, певною кількістю тваринних продуктів. Ну, загалом по традиційному раціону. Як на мене, е, якщо це один прийом їжі, незалежно від раціону, дуже складно все е, в ньому мати у цьому прийомі їжі на день, тому рекомендував би щонайменше два, коли є можливість, можна три. У цих прийманнях їжі е, Зберігати ці овочі, які ви вже їсте, розмаїття овочів – це важливо, і їхня кількість теж у страві, тобто там половина тарілки – це таке те, до чого ми прагнемо, щоб наша тарілка виглядала схожою на ті прикольні тарілки різних організацій. А бобові, знову ж таки, незалежно від раціону, я е, у традиційний е, раціон, з, е, який містить е, продукти тваринного походження, щонайменше раз на кілька днів заміняти е, оці продукти тваринного походження е, чимось е, із бобовими. Рекомендації загалом не тільки про харчування, а і про е, довкілля, про наш вплив на планету і так далі. Організації, що пов'язані з харчуванням, і ті, що менше пов'язані з харчуванням, вони рекомендують додавати навіть у традиційний раціон страви, які є рослинними, е, там раз на кілька днів, або робити рослинний день якийсь, або щодня там одна страва може бути рослинними. Це теж вже непоганий початок, я б сказав, так, якщо ми говоримо про інтерес або внутрішнє веганство, так, і про можливий перехід до нього у майбутньому, так. Якщо порівнювати два раціони, то, на мою думку, більш повноцінним у цьому випадку є саме веганський раціон, як не дивно, якщо порівнювати саме ці два раціони, тому що в веганському більше цільних рослинних продуктів, не просто рослинних, а цільних рослинних продуктів, що важливо, більша кількість приймань їжі, що дозволяє, дозволяє отримати усі ці поживні речовини, які потрібні, відповідальне використання добавок, є бе дванадцять на регулярній основі, є вітамін Д теж на регулярній основі, можна додати омега три, щоб бути впевненим, так, і йодовану сіль використовувати замість звичайної, щоб в обох випадках насправді, щоб уникнути йододефіциту.
Я б хотіла поцікавитись, як взагалі балансувати веганський раціон. Тому що, ну, я взагалі харчуюся досить хаотично, а тут я розумію, що треба якось, напевно, вираховувати, скільки я з'їла там білків, клітковини і так далі. Як це правильно зробити?
Загалом я не фанат вираховування. Це може бути корисним на перших етапах використання якихось там читання харчової цінності продуктів, так, використання якихось додатків, в яких можна це вирахувати, але тільки на перших етапах, щоб зрозуміти, де які продукти є найбагатшим джерелом тих чи інших елементів, які нас цікавлять, там білків, клітковини, так. А моя порада була б така: пробувати потроху, додавати вже зараз. Це не, не повинно статися там в один день. Сьогодні їм все це, завтра не знаю, що їм, тому що не знаю, як планувати. Це може бути шлях, тому додавати різні рослинні страви з оціма всіма джерелами білки, біл, білка, пробувати різні рецепти. Є купа різних каналів з рослинними рецептами, включаючи ресурси кожної тварини, пробувати різні спеції, різні способи приготування цих продуктів і заміняти їми потроху продукти тваринного походження. Якщо є якісь медичні, медичні діагнози або проблеми, які вас турбують з медичного боку, важливо цей процес, і які впливають на харчування, важливо цей процес все ж таки обговорювати з вашим лікарем. Якщо хочете підтримки, класно було б звернутися до дієтолога, який знається на рослинному харчуванні.
Тож після нашого дослідження ми побачили, що продукти у кошиках веганки і невеганки майже не відрізняються ціною. Хоча ми не заперечуємо той факт, що саме веганські альтернативи м'ясу, рибі чи сиру дорожчі, ніж такі ж тваринні продукти, на що є великий ряд причин. І щоб надовго не заглиблюватись у цю тему, я рекомендую вам переглянути наш допис, який детально розповість причину високих цін на рослинні продукції. То який висновок виходить? Веганське харчування може бути доступним для кожного та кожної. Перевірка обох раціонів дієтологом довела, що веганське харчування таке ж поживне, як і традиційне, навіть більш корисне за нього. А опитування показало, що невегани і невеганки витрачають практично стільки ж грошей на продукти, як і вегани або веганки. Тобто перехід на веганський раціон не впливає критично на ваш гаманець. А якщо ви хочете більше дізнатись про веганство, запрошуємо вас на наш безплатний курс «Веган Експрес». У ньому ви ознайомитесь з особливостями веганського способу життя, а також знайдете корисну інформацію про веганські заклади у вашому місті, смачні рослинні рецепти та багато іншого. А окрему подяку хочемо виразити мережі магазинів «Сільпо» за допомогу у створенні цього відео та тепле ставлення робітників та робітниць. І також дякуємо дієтологу Марку Шпарі за тривалу співпрацю з командою кожної тварини і за виділений час для збагачення корисної інформації у нашому випуску.